Всім привіт! З вами знову я, і це четверта частина. Все закінчилось на тому, що ми приїхали в будинок Логана, який виявився мільйонером. Ну, я думаю, що не він, а його батьки, але <laughs> ми побачили, як на нас дивляться тіні. Все. На цей момент ми знаємо, що день буде зменшуватись і тіні атакують тільки вночі. Ми знаємо, що наша бабуся, бабуся героїні Ізабель і дідусь Логана, вони якось між собою об'єднані і були в одній секті, якщо так можна сказати, в одній організації, скажімо. Почнемо. Ніч. Ти лежиш у своїй кімнаті, яку Логан виділив для тебе. Він був досить уважним, приніс ковдру, поставив ліхтарик на тумбочку, навіть залишив чашку гарячого какао. Кімната простора, з високими стелями й панорамними вікнами, виходила на ліс. За шибкою туман повз землю, наче живий. Ти продовжуєш вивчати книгу. Сторінки шелестять, ніби шепочуть таємниці. Раптом кроки в коридорі. Можна? Так. Він заходить, тримаючи в руках старий блокнот. Як тобі тут? Все добре, дякую. Це добре, якщо що, кажи. Він сідає на край ліжка, не дивлячись на тебе. За вікном вітер здійняв листя. Воно закрутилося в танці, немов щось намагалося передати повідомлення. А де твої батьки? Вони за кордоном по справу поїхали. Ти не хочеш про це говорити? Він замовк на хвилину. Справа не в тому, що я давно їх не бачив. Вони живуть десь на острові. Знаходження тут моє покарання за погану поведінку. Зрозуміло. А твої? Я не знаю і дуже переживаю. Вони поїхали забирати речі, але вже пройшло декілька днів, я не можу до них додзвонитися. Логан сідає ближче. Вибач, що зачепила болючу тему. Все в порядку, ти маєш право знати. Що нам з книгою? Потрібне зілля і рослини під назвою «Сльози ночі» для обряду. Де їх знайти? У старих аптеках або в лісі, але вона цвіте лише восени. У нас є кілька днів. Після цього рослина засохне. Так. Гаразд, завтра почнемо пошуки. На добраніч. На добраніч. Ніч пройшла тихо, але неспокійно. Уві сні ти знову бачила дитячу тінь. Вона простягла руку і шепотіла.
Ти наступна. В цілому, от як нам описали, що Логан так з нас бентежиться, він ніби знає, що, ну, як героїня, вона трошки відчуває провину, бо вона дотронулась до цього кулона, який це все спричинив. І він себе проявляє як справжній чоловік, зайшов перевірити, як ми, трошки поговорити, трошки розповів про себе, тобто відкрився нам. І це, я вважаю, це мило. Ранок. Ти прокинулась від голосу на кухні. Я не можу спати. Кожного разу, коли закриваю очі, я бачу, як воно забирає людей, як вони просто зникають. Ти не одна, Сем. Ми всі це відчуваємо. Але ти не боїшся. Ти така сильна, а я нічого не варта. Я навіть не можу подивитися у вікно вночі. Вона схлипує, притуляючи руки до обличчя. Ти не слабка, ти просто людина, і це нормально боятися. Ми не дамо їм перемогти. Сем дивиться на неї, очі повні сліз. А якщо обряд не спрацює, що тоді? Ми зникнемо, як і інші? Ізабела не дає відповіді, бо немає її. Ця розмова залишається між ними. Але ти чуєш її і розумієш, Сем на межі. Я розумію її, але ну, всі в такому стані. Ну, абсолютно всі. Я не кажу зараз про нас з вами. Логан, наприклад, взяв на себе таку роль ватажка, людини, яка раціонально все обдумує, яка приймає рішення, яка привезла нас до себе додому, не сказала, що всім пока, я до себе додому в маєток. Ні, він нас запросив, він шукає інформацію, він підключив свого друга Кемерона, він їздить з нами, він приїжджає до нас, готовий всіх нас прийняти. Такі чоловіки дуже цінні. Він не просто приймає рішення, він знає, що за цим рішенням просто можемо зникнути. Наступного дня ми розділилися на дві групи. У фургоні Ітана сіла ти, Сем і Ізабель. У Логана машину Ліам, Камерон і він сам. По дорозі до міста Ітан вмикав радіо, але всюди була тиша, лише тріск. Це як у фільму, тільки без попкорну. І без фіналу, додала Сем, дивлячись у вікно. На заправці ми шукали їжу. Сем трималася оборони, перекладаючи консерви з полиці в кошик, ніби кожен рух останній. У місті ми знайшли покинутий будинок, вікна забиті дошками, двері похилі, у повітрі запах плісняви старого будинку. Тут переночуємо. Ми не можемо йти вночі. Але час йде! Логан подивився на мене. Сем, якщо ми підемо зараз, нас заберуть. Але потім Логан раптом сказав: Я піду в аптеку. Ні! Ти схопила його за руку. Не варто. У нас 30 хвилин до темряви. А якщо щось піде не так? Він замовк потім. Добре, підемо разом. З нами пішли Ліам, Ізабела і Камерон. Ти ніколи не боїшся?
Боюся, просто не показую. Бо якщо я злякаюся, хто тоді буде думати? А якщо ти помиляєшся, тоді ми... Ютуб може не простити ці слова. Але краще один через помилку, ніж усі через страх. Ліам замовкає, але в його очах подяка. Аптека була порожня. Пил лежав шарами на полицях, у кутку склянки зі зразками, що давно висохли. Нічого корисного. Але... Ізабела підняла пляшку з темною рідиною. Це може бути основа для зілля. Схоже на екстракт мандрагори. Треба поспішати. Коли ми виходили, вже стемніло. Біжіть! Ми помчали, але коли дісталися будинку, ти спіткнулась. Розідрала собі коліна і руку. Тінь вже була близько. Логан побачив, що ти впала, і побіг до тебе. Чорт! Він підхопив тебе на руки і побіг назад. Раптом Ізабела почала освітлювати дорогу ліхтариком, і тінь почала шипіти. Наче кіт. Ви забігли в будинок. З тобою все в порядку? Так. Тінь боїться світла? Так, вона перестала бігти за вами. Ліхтарика вистачило, аби налякати її. Якщо ми триматимемо ліхтарі, вона не підійде.
Я чомусь не прочитала ці повідомлення, тому дочитую. Того вечора ви сиділи біля вікна. «Я не хочу помирати», – прошепотіла Сем. «Ми не помремо», – сказав Ітан, – «бо ми разом».
Але ти вже бачила, як тінь дивиться на Логана, не з ненавистю, а з пізнанням. Наступного дня ви почали готувати інгредієнти зілля, але Сем раптом запропонувала. А що, якщо просто знищити кулон? Розбити його? Ні, це випустить темну силу назавжди. Але ж ми не знаємо, чи спрацює обряд. Знаємо, бо в книзі написано, тільки кров тієї, хто відкрив, може закрити. Усі подивилися на тебе. Я? Так, твоя кров частина ритуалу. Сем відвернулася, її плечі тремтіли. Пізно вночі ти прокинулась від шуму. Сем стояла біля столу, де лежав кулон. Вона тримала його в руках, плакала. «Сем», – прошепотіла ти. Вона обернулася, її очі не зрада, а відчай. Я не можу дивитися, як ви всі ризикуєте через мене. Я слабка, я не зможу пройти це. Ти не слабка. Я хочу це закінчити. Я втомилася боятися. Вона вибігла, ви кинулися за нею. Але в парку її вже не було, лише кулон лежав на землі, а навколо чорні силуети, що димілися. Вона не зрадила, прошепотіла Ізабель. Її забрали. Ти заплакала, не через зраду, через втрату. Ну, вона, навіть якщо вона почала себе показувати якось не дуже гарно сторони, але вона пішла заради нас в бібліотеку, дізнатися інформацію, яка може допомогти нам. Вона не побоялася це зробити, це в'язати в себе. Тобто вона могла просто не піти, сказати, я себе погано почуваю, давайте якось самі без мене. Вона бігла до нас, вона намагалась нас підтримати, допомогти, намагалась вникнути все. І ну, мені шкода, що її так забрали. Так, вона, ну, почала ставати, і я щось не дуже про неї відгукувалась, але все одно вона наша подруга, і мені шкода її. Того вечора Ліам сидів зі мною на кухні. Ти невинна. Так, але якби була сильнішою, ти вже сильніша за всіх. Він взяв мою руку. І я завжди хотів сказати, ти найкраще, що сталося зі мною в цьому місті. Я подивилася на нього. Ліаме, не треба нічого говорити, просто не відпускай мене. Але в дверях стояв Логан. Знаєте, як цей прикол зі Шрека котику? Це я зараз. Вона не твоя, сказав він тихо. А твоя? Поки ні, але я збираюсь це виправити. Їхні погляди знову зіткнулися. Не як суперників, а як два вовки, що знають, тільки один може захистити стадо. Поки що від Ліама, я, наприклад, крім одного його вчинку, коли він нас побачив в парку, вирішив підійти, от, і нас захищав вночі, я більш ніяких вчинків таких його не бачила. Звісно, це теж достатньо, але якщо дивитися в масштабі, все ж таки він ніяк не приймає участь в розмірковуваннях, він ніби нічого не шукає. Ні, можливо, нам потім це все розіграють як те, що він там дуже сильно допоміг, але от, ну я не знаю, мені здається, якщо б Ліам в нас вів стадо, він би старався на нас все перекласти. Типу, ну подумай, ну придумай, ну ти ж його взяла, якось так. От, він намагається, звісно, підтримати, бути таким, типу, сильним, але взяти рюкзак і запросити жити групу людей до себе додому – це все ж таки різні речі. Якось не дуже впорався з цією роллю, якось я його не бачу в цьому. Але те, що він зараз нас підтримав, це великий плюс. Ми вирішили їхати до лабораторії наступного дня, але спочатку знайти сльози ночі. Лабораторія – це, нам вже казали про неї, Логан казав, що вони знайшли лабораторію, і їхати туди нам самим не можна, і поїдемо тільки всі разом. Я проаналізував дані. Глина росте лише там, де буде насильство. У нашому місті старий цвинтар біля річки і закинутий будинок лікаря. Цвинтар? Зблідніла Ізабела. Там зникла моя сестра років 5 тому.
Тоді там і є рослина. Ви розділилися. Група 1. Ти, Логан, Камерон їдуть до цвинтару. Група 2. Ітан, Ізабела шукають в аптеці залишки рідини. Ліам залишається вдома, готує обрядовий круг. По дорозі Логан мовчав, але коли ми зупинилися біля річки, він спитав: «Якщо щось станеться зі мною, не намагайся мене врятувати». Чому? Бо ти важливіша. Це несправедливо. Життя – це несправедливість, воно про вибір. Цвинтар був занедбаний. Надгробки похилилися, ніби вклонялися чомусь під землею. Серед могил маленька синя квітка, що сяяла в темряві. Вона така гарна і несе в собі стільки болю. Коли ти нахилилася зірвати її, з-під землі вилетів чорний метелик. Він сів тобі на долоню і розсипався попелом. Вона пам'ятає. Ви повернулися додому зі світлом у рюкзаку і страхом у серцях, але ви були разом. Цього було достатньо. Того вечора Ліам зайшов до твоєї кімнати. Ти не спиш? Ні. Хочу розповісти тобі правду. Про що? Про себе. Він сів на край ліжка, за вікном дощ почав стукати по склу, немов попереджав. Моя сім'я бідна. Ми просто приховуємо це. Батько вчений, він працював у цій лабораторії. Що? Він досліджував рослини, які можуть лікувати або вбивати. І що сталося? Його звільнили, бо він відмовився продавати технології. Тому ти не спілкуєшся з іншими? Так, бо я боюся, що хтось дізнається. Але тепер я хочу допомогти. Ти взяла його за руку. У його долоні дрібні шрами. Він від пробірок, від скла, від спроб зрозуміти те, що не підкоряється розуму. Дякую, що сказав. Ліам виходить з кімнати. У коридорі його чекає Логан. Що ти там робив? Яке тобі діло? Велика. <laughs> Ліам йде в свою кімнату. Логан залишається стояти в темряві з виразом обличчя, ніби він вже втратив щось, що ще не належало йому. Ну, приємно. Може, він не такий поганий. <laughs> Оце вже емоційні гойдалки, дівчата. Але ні, я просто їх розцінюю і суджу по діям. Поки що все ж таки мінусів в нього переважає, саме таких ситуацій, які були не дуже. Але він залишився з нами вночі.
Він все ж таки нас якось захищав. Починає виправдовувати, так? Ранок, кухня. Камерон сидить за столом, друкує на ноутбуці. Ізабелла готує чай, Логан перевіряє рюкзаки. Ти впевнений, що лабораторія – це місце першої смерті? Так, архіви підтверджують. Перший експеримент провели саме там. Саме там загинула перша людина, лаборант. Мій дідусь. Усі замовкли. Твій? Так, він був помічником твоєї бабусі. Вони разом почали це все. Тоді ми не просто випадковість, ми наслідок. Або шанс виправити. Наступного дня Логан обрав команду. Ти, Ізабелла, Камерон. Ми їхали годину в тиші. За вікном ліс, що здавався безкінечним, з деревами, що стояли через стражі забутого часу. Лабораторія була мертвою, але не просто закинутою, живою. Стіни пульсували, наче дихали, у пробірках речовина, що світилася блакитним. Це не рослина, це організм. Ми розділилися. Я йшла з Логаном. Ти боїшся? Так. Не треба, я з тобою. Ти наступила на гілку і прижалась до нього. Вибач, все добре. Декілька секунд тиші. Що у вас з Ліамом? І що нам сказати? Ну, у нас нічого. Ні з Логаном, ні з Ліамом. Взагалі нічого. Це як... Це не... Вони якось... Так от. Я не розумію цього. Добре, що Логан спитав напряму, значить, ми його зацікавили, і він хоче знати. І, скоріш за все, він розуміє, що Логан би йому б збрехав, що ой, то у нас там все серйозно. Ну, я не очікувала. Ти запитуєш про Ліама? Чому? Бо не хочу втратити тебе. Ми просто друзі. А якщо хочу більшого між нами? Ти не відповіла. Ви зайшли у кімнату з великим екраном. На стіні кнопка «Трансляція, запис 279». Ти натиснула. Раптом система освітлення увімкнулася. На екрані запис.
Проект Етер. Спроба зупинити смерть. Ми використовували кулон як провідник, але він з'єднав нас не з життям, а з тінями. Останнє повідомлення – не відкривайте банку, не відкривайте.
У кімнаті ви знайшли фото. На ньому твоя бабуся і дідусь Логана. Вони працювали разом. Вони хотіли створити ліки від смерті і створили прокляття. Раптом двері зачинилися. Хлоя, не дивись. Це моя бабуся?
Ні, це те, що залишилося від неї. Тінь простягла руку. Вона хоче тебе. Що робити? Бігти. Ви біжите з усіх сил по коридорам лабораторії до виходу. Тінь наче відстала. Ви зупиняєтесь відпочити. Чому ти ризикуєш собою за мене? Бо ти єдине, що має значення тепер. Його погляд був прямий, що ти відчула, як щось зламалося всередині. Але ти не могла відповісти. Тим часом Ізабелла й Кемерон досліджували іншу кімнату зі скляними шафами й старими журналами. Останнім часом ми багато проводимо разом часу. Ти проти? Ні, зовсім ні. Просто я про тебе майже нічого не знаю. Можеш задати питання, я відповім. Вона замислилась. Як ти прийшов до програмування? З дитинства цим цікавився, батьки підтримували. А щодо школи? Чому ти ходиш у звичайну школу? Спочатку був на домашньому, а потім зустрів Логана. Його заставили ходити в ту школу, і я подумав, що було б весело разом. Ви близькі з Логаном? Так, він мені як старший брат. Зрозуміло. Вона торкається скляної шафи. Усередині пробірка з чорною рідиною. А ти, чим ти займаєшся? Я люблю біологію, хімію, малювати. Планую поступати на медфак, коли це все закінчиться. Зрозуміло. Вибач, якщо здаюся холодним, я просто боюся сказати щось не те. Нічого, дякую, що сказав. Думаю, нам частіше треба спілкуватися. Згодна. Їхні пальці торкаються, і вони не відпускають одне одного, поки не чують твій крик. Здається, у нас нова пара. Не тільки ми з Логаном або з Ліамом. Це так мило, вони такі милі, вони такі романтичні. Ну, він боїться щось сказати, щоб її не образити. Дівчата, якщо хлопець переживає сказати щось не те, аби вас ніяк не налякати, зробити щось не те, якщо він не такий нахабний, не отак до вас лізе, а потрошку, потихеньку. Це такий вообще, це бриліант. Проходить деякий час блукань. Ви знайшли головну кімнату. Там був алтар, на ньому ще один кулон. Туди підійшла Ізабелла і Камерон. Це джерело. Ми повинні знищити його під час обряду. Але не зараз. Ми не готові. Нам потрібна кров Хлої, рослини і час. Логан кивнув. Повертаємося додому. Сьогодні останній шанс. Кінець четвертої частини. Наступна частина — це п'ята. Історія закінчиться. Ізабель і Камерон, ну, вони будуть разом. Я взагалі не очікувала. Я Ну, я розуміла, чому ми там їздимо з ними, чому ми завжди беремо Ізабель, тому що вона розбирається в цьому, вона хоче на медичний вступати, вона розбирається в цих рослинах, вона розбирається в історії, як вона тоді розповіла в бібліотеці, що їм із покоління в покоління переходять ті знання дорогоцінні, як попередження. От, і виходить, що вона була близька з бабусею, в неї є ключ від архіву в бібліотеку. Якщо б бабуся бачила, що Ізабель взагалі не цікавиться бібліотекою, я думаю, вона б не дала їй ключі. Вона така... Ну, зараз нам вона відкривається, от всі події, вона відкривається з гарної сторони. Камерон такий весь стриманий, і він з нею. Ну, це дуже мило. Я не очікувала. Тоді до наступної частини. Мирного неба, тихої ночі. Всім до нових зустрічей!